Привіт усім! Ми в бельгійському лісопарку. Як я й обіцяла в коротких відео, ми продовжуємо наші пошуки цікавих грибів. Ми недалеко від озера, і деяка частина землі теж вкрита водою, яка перетворилася на лід. Але, як ми можемо чути, не на дуже міцний. Тому треба бути обережними, щоб не провалитися. І одразу майже біля входу джекпот. Гриби аурикулярія вкрили гілку дерева. А точніше стовбур. Як же ці гриби тільки не називають? І аурикулярія, китайський гриб муер, желейні, деревні вушка. І як ми бачимо, холоду вони не бояться. Будемо їх збирати. Але вже ж краще робити це без льоду. Я не можу не помітити, що пташки просто всюди, просто поруч нас, над нами та співають, наче прийшла весна. Якщо намагатися не рухатися, то вони не тікатимуть. Тут декілька видів птахів, всі вони надзвичайно швидкі, ось синичка, її зняти найлегше. А ось синиця довгохвоста або ополовник звичайний. Її вже піймати на камеру складніше, бо вона постійно міняє своє місце. І ось пташка схожа на вівчарика, якого саме я ще не впевнена. Грибів багато так само, як і птахів, тому давайте повернемося до них. Цей гриб може міцно замерзнути, а потім розморозитися і продовжувати рости. Ось, наприклад, вони вкриті кригою, льодом, а взагалі вони м'якенькі, як желейки. Переплутати їх з іншими грибами важко, хоча, якщо подумати, то вони трохи, може, схожі на пецицу. Вони в формі чашечки, подібного кольору, хоч вони з деревини, але вони практично ростуть на землі. Як я бачу, зняти лід з усіх не вийде. Прийдеться нести деяких з льодом і розморожувати вже вдома.
Поки збираю, дещо розповім. Цей гриб вирощується та дуже цінується через його позитивний вплив на організм. Ну і навіщо нам купувати, якщо все буквально під ногами? До речі, про збирання грибів ми у Бельгії, і деякі люди думають, що це тут дивно. Збирання грибів тут дуже непопулярно, адже люди про гриби майже нічого не знають і бояться їх збирати. І багато навіть слухати про це не хочуть, адже для них збирання грибів дорівнює смерть. Але насправді це дорівнює смачній вечері. На мій подив, декілька років тому я знала людей інших національностей, але вони мали настільки промиті мізки. Чому так? А тому, що вони вірили всім рекламам, вони були впевнені, що природа погана для здоров'я, а місто, магазини – це добре для здоров'я. Але по факту все навпаки. Щоб не повторювати про гриби, приведу приклад про мед. Це вже скажу не про європейця, а про корейців. Середньостатистичний кореєць завжди вибере та купить мед в магазині, ніж у пасічника. Адже, на мій подив, багато людей впевнені, що вони купують 100% корисний мед з магазину, навіть якщо ззаду маленькими літерками написано сироп, але прочитати, що там у складі, дуже важко. А от натуральний, то можна й отруїтися, бо бджоли можуть назбирати мед з отруйних квітів, а от магазинний мед якимось чином безпечний. І це все просто маячня. І просто без сенсу вести розмову з такою людиною, щось пояснювати та доводити, навіть якщо це правда. Вони будуть впевнені, що ви дурний, а вони розумні. У мене була така ситуація, у мене в початкових класах вчителька сказала, що дельфін – це риба. Коли я сказала, що це савець, з мене сміялися, бо старша людина сказала, що це риба. Це значить, що це риба. Але дельфін, так само як і кит, касатка, не стануть рибою від цих слів, а залишаться савцями. Тож грибів не треба боятися, володіти елементарними знаннями та дізнаватися щось нове, та все буде добре. От хтось спитає, що ти там робив? А ви відповідаєте, та вуха збирав. А що, вони і справді схожі на вушка. До речі, їх можна їсти сирими. Але це ми покажемо в наступних відео. А зараз продовжуємо наші пошуки. І ось подивіться, он там інша аурикулярія, мезентеріка. Але ми її не збираємо. Наче теж аурикулярія, але різницю досить таки добре видно. Може, тут і немає снігу, але трава вкрита інієм. Ми біля озера, краєчки озера вкриті кригою, але не міцною, тому погуляти по ній не можемо.
І я там чую, що хтось є. Але хто, я не знаю. Це типу такого міні-острова посеред озера. А ось і хто там ходить. Скоріш за все, була лисуха. Також дуже багато гнізд. Не знаю, чи вам відомо таке відчуття, наче ви ходите, гуляєте по лісу, за вами хтось слідкує. Я, наприклад, чую, що в тих кущах хтось є. Але мовчіть, давайте подивимось. Шукаємо деревину, адже саме на ній росте аурикулярія. Але, як я бачу, не на цій. А он і хто був в кущах. Це дрізд. І як виявляється, він нам допоміг, бо просто подивіться, я зайшла за ним, і тут позаду мене колода з аурикуляріями. Але, може, комусь сподобається назва муер. Скоріш за все, чиясь хатинка. А ось подивіться, я тут знаю місце, де їх багато. Ось це справжні гриби. Скоро я також про них зніму окреме відео, бо вони досить таки цікаві. Чим цікаві, я потім все розповім. Ну а наша мета зараз – це желейні вушка. Треба уважно придивитися. Але треба дивитися не тільки вниз, але й вгору, адже щось може бути цікаве й там. А ось тут бачите, бо я бачу. Помітно, що вона полюбляє рости на гілках, стовбурах дерев, які впали, можливо, на трохи гнилій деревині. Також обирає такі вологі місця. Також гадаю, що куштувати в наступному відео буду я не сама, а з нашим бельгійським другом. Подивимося, що він про них скаже.
І ось там також я бачу аурикулярію росте неподалік нас. Закінчуємо тут і йдемо до тієї, яку я побачила. В місті Остенде є невеликий аеропорт, тому літаки тут дуже часті. Єдине, що я зараз хочу зробити, це підійти до однієї з колод, яку я бачила здалеку. Я бачила, що там щось є біле, тож мені дуже цікаво. Колись були трутовики, але зараз їх немає. О, знаєте, деякі люди люблять на пробіжки виходить. Так от, тут місця вдосталь, велика територія. І я раптом побачила гарну птаху. Думаю, підійду ближче, щоб роздивитися. І тут бігун, який вирішив пробігти вже 10-те коло коло мене, злякав її. До речі, щось так пахне грибами, а я грибів не бачу ніде. А, точно, це ті гриби, які я назбирала. Вони так пахнуть. Ну що ж, гадаю, час вже йти додому. Дуже вам усім дякую за перегляд та увагу. Побачимося в наступному відео. Чекаю на вас. Гарного дня!